Угу.
Нікіта, привіт.
Здравствуйте.
І знову ми на волейбольній площадці. Jaguars, як ти себе почуваєш, як ваша гра, як команда?
Ну, я вам скажу, чуть-чуть не зобрані були на початку, але нічого страшного. Головне, ми думаємо, так не будемо претендувати, лише вже пограємо і получимо удовольствие, бо в минулій грі не вийшло отримати.
А цього разу вдалося.
Ну, просто Да, ми на фан пограли.
На fun, да, так. На easy, на easy.
<laughs> А так, на easy пограли, да, саме головне. Да.
Остання гра ви перемогли чи програли?
Остання, якщо не помиляюсь, програли ми її також.
Ага.
Але да, ну нічого страшного. <laughs> Да.
Клас, клас. Хорошо. Тренуєтеся постійно? Як у вас проходять тренування, підготовка?
Я думаю, до змагань ми тренувалися один раз, мені здається, а інші рази ми саме просто збиралися так і пограли. Тобто ми не тренувалися, можу сказати, багато. Може, це і є результат, чому ми виграємо.
Які версії, хто може перемогти в цій грі, ну, в цьому Summer Cup?
Мені здається, буде те ж саме, як і в минулому разі, що HBL, якщо не помиляюсь, як їх звати, а інші будуть Фенікси. Хоча, мені здається, на третє місце сьогодні прийде Шалена Сімка. Мені здається, вона якось так поміняється.
Окей.
Тому так.